Вітаю вас, друзі, на четвертому рівні усних обчислень. Сьогодні тренуємось додавати двозначні числа порозрядно. Наприклад, 25 плюс 34. Окремо додаємо десятки. 20 плюс 30 дорівнює 50. Окремо додаємо одиниці. 5 плюс 4 дорівнює 9. І до 50 додаємо 9, вийшло 59. Хочу зауважити, що в нас усні обчислення, тому ніяких записів додаткових, допоміжних ви не робите. Виконуйте всі приклади усно. По одному прикладу одразу перевіряючи. Отже, перший приклад 16 плюс 13. Виконуйте. Перевіряємо. 10 додати 10 – 20. 6 плюс 3 – 9. Разом 29. Якщо правильно виконали, ставите плюс. Якщо неправильно – мінус. Наступний приклад. 11 додати 18. Перевіряємо. 10 плюс 10 – 20. 1 плюс 8 – 9. Разом 29. Наступний приклад. 15 плюс 14. Перевіряємо. 10 плюс 10 – 20, 5 плюс 4 – 9, разом 29. Далі йдемо. 32 плюс 25. Перевіряємо. 30 плюс 20 – 50, 2 плюс 7, 2 плюс 5 – 7, 50 плюс 7 – 57. Якщо правильно плюс, якщо помилилися мінус. Йдемо далі. 26 додати 33. Обчислюйте. Перевіряємо. 20 додати 30 – 50, 6 плюс 3 – 9, разом 59. Правильно ставите плюс, помилились мінус. Далі 24 плюс 35. Виконуйте. Перевіряємо. 20 плюс 30 – 50, 4 плюс 9, разом 59. Якщо всі приклади виконали вірно, у вас 5, 6 плюсиків підряд, можете далі не виконувати тренування. Приклади даного виду ви виконуєте добре, можете переходити на більш складний рівень. А в кого був мінус, всі плюсики перед ним згоріли, починаємо відлік спочатку. Продовжуємо. 53 плюс 26. Перевіряємо. 50 плюс 20 – 70, 3 плюс 6 – 9, разом 79. Далі 47 плюс 31.
Перевіряємо. Додаємо десятки 40 плюс 30 – 70. Додаємо одиниці 7 плюс 1 – 8. Разом 78. Далі 33 плюс 45. Перевіряємо. 30 плюс 40 – 70, 3 плюс 5 – 8, разом 78. Наступний приклад. 36 плюс 42. Перевіряємо. 30 плюс 40 – 70, 6 плюс 2 – 8, разом 78. Якщо ви набрали на даний момент 6 плюсиків підряд, то можете припинити тренування. Якщо ні, то продовжуємо. 72 плюс 17. Перевіряємо. 70 плюс 10 – 80, 2 плюс 7 – 9, разом 89. Якщо правильно – плюс, якщо неправильно – мінус. Якщо набрали 6 плюсиків, закінчуєте, можете йти на наступний рівень. Далі 63 плюс 34. Перевіряємо. 60 плюс 30 – 90, 3 плюс 4 – 7, разом 97. Якщо не вдалося вам набрати 6 плюсиків підряд, ставте відео на початок і ще раз виконуйте тренування. Якщо ж ви все-таки вклалися і змогли набрати 6 плюсиків підряд, то переходимо на наступний рівень. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному занятті.